Давно збирався вам розказати. Всім привіт. Е, ну, історія дуже затяжна, то вважайте, як серіал у мене вже вийде. Більшість людей, хто мене знає, добре знають, що одна з наших фішок, то ми торгували, та й ще й досі торгуємо, старовинними дерев'яними возами, до, тих, що до коней. Вот. І була в мене така, а, але от, чи хтось знає, з чого то все почалося, то то певне, що, певне, що такого діла не знають люди. Я собі так думаю. А почалось то все з того, е, що я з якоїсь причини попав до дядька, е, який живе, оце коли їхати на Шумськ, е, по ліву руку з'їжджати на Бірки, е, верхня дорога, як кажуть, на Бірки, ще зверху. Не вже тоді, як з'їхати в Новостав до, до греблі, а ще зверху. А по праву руку так в полі є одне господарство. От, такий хутірець. От то якось я попав до дядька на той хутір. Я не пам'ятаю, з якої причини. І дядько показує мені дерев'яного воза і каже, купи в мене цього воза. Я кажу, нафіг він кому потрібен той віз дерев'яний на дерев'яних колесах. Ну купи, де десь щось десь придумаєш, ну жалко побити на дрова, і от в мене стоїть місце, займає, витягнути на двір, зугниє, а він десь там в нього в якомусь гаражі чи клуні стояв, вже не пам'ятаю. Ну я щось так подумав, подумав, ціну він назвав тоді якусь смішну. А, мене, а я колись хотів стати ковалем і ходив навіть під майстром до коваля. Ще колись, колись, ще, ще зовсім дитинякою, ще й в школі вчився. От. Ну, коваль з мене не получився з тої причини, що я від цього чаду в кузні мене голова сильно починала боліти. От. І я мусив ту справу, ту затію покинути. Ну, деякого досвіду я набрався, і той досвід мені пригодився потім з тими возами багато разів. Е, вот. І що ж? Значить, договорилися ми з тим дядьком, я купляю в нього того воза. Поїхав я до нього за тим возом волинянкою з прицепом. Тоді ще було провесні, сніг. Буксував тією волинянкою, я вам кажу, ну, ну страшне діло. Купив я того воза. Вот. І в ті часи я їздив, я їздив е- в Київ на зльоти антиквар, ан, антикварщиків чи, ну, фактично, то зльот колекціонерів антикваріату. Може, хтось про то знає, може не знає. Вот. Е, ну, а такі габаритні речі, типу вози, молотарки, косарки, звичайна справа, з собою на зльот не повезеш в бусі, ну, понятна справа, що то вещь е, То треба наймати грузову машину велику. Коротше говоря, я робив фотографії такі на А чотири листках, розкладав коло себе між, між своїми речами там, там фактично той зльот, то щось середнє між базаром і виставкою. Вот. Ну і там кілька разів я так проїжджав, ну, ну, кожну останню суботу місяця там був той зльот. Е, виставковий центр Експоплаза, метро Лівобережна, ото що я знаю. Бо нас туди вез, ми наймали е, шофера, і шофер нас туди завозив і становиться забирав, то я так, що по, по, по Києву не орієнтуюся зовсім. Значить, на одному зльоті підходять до нас якісь хлопчики, ну, які хлопчики, мужички такі років тридцять, ну, явно київські. <clears throat> Сюди, туди щось там розглядали, розглядали. Один бац, дивлюсь, бачу, дивиться в мене на того воза на фотографії. До мене каже, а ви такого, блін, Олексу Руденка знаєте? Блін. Думаю, ну що ж то за Олекса Руденко? Що я його маю знати? Кажу, та ніби не знаю, а хто то такий? А то, каже, якийсь там, він назвав там якусь там должність, коротше, працівник кіностудії. Кажу, і що з того? Так він, от зараза, дріт перегорів вже. Так він шукає, каже, то ж у вас, каже, дерев'яний віз. Кажу, да. Оригінальний, кажу, оригінальний. Так він шукає для кіна про козаків дерев'яного воза, він вас ще не знає. Кажу, ні, не знаю. Зараз ми його приведемо. Дійсно, через деякий час приходять вони ще з одним хлопаком, таким симпатичним. Познайомилися сюди, туди, він на фотографію, тралі-валі. Е, розпитує, з якого ми регіону, там ще, там щось там сюди, туди. Розказує. Коротше, ситуація така. То було якраз був президентом Ющенко. От. То я що запам'ятав. На той час, е, значить, тоді, як ми говорили, через кілька, ой, пане, десь через рік чи через півроку е, мала бути річниця, якась там річниця битви Богдана Хмельницького з поляками під, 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 під е, село Виграїв. От, блін, забув, під, От зараза. Коротше, там за Києвом. Оце, блін, лоханувся. Ну, ви знаєте, яка в мене пам'ять, так що вибачайте. <clears throat> Коротше говоря, як завжди, е- битва була біля села Виграїв. Корсунь, о! Битва під Корсунем, во! А по факту битва була біля села Виграїв, Корсунь Шевченківського району. Але так написали, ну, так написано було, так і... От ставлю перемичку замість запобіжника, бо запобіжників оригінальних нема. А треба, щоб бо без перемички, ну, без запобіжника, звісно, працювати не буде. От. І значить, там мала бути реконструкція бою Богдана Хмельницького з поляками. Е- після тої реконструкції мали знімати фільм про козаків, ну я напевне, що про, про той період теж, певне. І їм потрібні були дерев'яні вози такого зразка, як тоді за часів козацтва. Е, ну і вони до мене, от, ви таким займаєтесь. Кажу, да, я там трошки розбираюсь в цій справі. Е, коротше, вони хотіли вози, щоб їм зробили вози нові, щоб знайти таких майстрів, що зробили їм тако, такі вози нові. Абсолютно. Я кажу, в ті часи я ще знав, е, я ще знав таких майстрів, що такі вози могли зробити, ті дерев'яні з такими гнутими колесами, і хто знає. Е, точніше, в колесах гнуті обода. На них казали хазяйські колеса, або, е, або варені, або гнуті, ну як, як хто. Е, вот. Е, кажу, там я знаю одних, ще, ще живий дід є, можу поговорити. Ну, так зацікавилися, коротше, помінялися ми там номерами телефонів, всі діла. Е, я приїхав додому, поїхав я до того дядька, то було, хто знає, ем, та що таке, блін, я щось зовсім з голови повилітало, е, назви. Блін, забув село. Кутянка, о! Кутянку, Кутянку я поїхав до дядька, дядько ще тоді живий брикав, ну який такий старенький вже зовсім був. Кажу, так і так, дід, є така штука. О, каже, в мене вже коліс і возів років п'ятнадцять ніхто не заказував. Е, ну, можна було б, можна було б, але то треба все добре порахувати.
Ех, ну, кажу, давайте сядемо, порахуємо. Коротше, як ми почали рахувати, вийшовши син того діда, як ми разом почали рахувати, то ми прозріли, наскільки то страшно дорого виходить зробити дерев'яний віз знова. Там йде найдорожчий матеріал, е, найкра... найкращий дуб від земок називається. Е, розказував дід, що е, значить, він щось робив, якусь столярку е, лісникові, а, а коли відкривалася ділянка, лісник дозволяв піти дядькові, тому Стельмахові, вибрати від земки, тобто від землі, частина, саме найдорожча частина дуба. Пару кусочків дідові саме на, на ті, на колеса, на обода. Коротше, ми як порахували ціну воза, там виходило, хочете вірте, хочете ні, кілька тисяч доларів. Тобто купити залізо, оковати, дерево, вис... Ой, блін, капець. Дзвоню я до тих кіношників, кажу, хлопці, така-така історія. Віз, виходить, космос. Раз. По-перше, дорого страшно. По-друге, по-друге, дуже довго. Вот, там вони хотіли хоча б возів з десять, з п'ятнадцять, то то треба було їх кілька років робити, ті вози. Вони розстроїлися серйозно, ті кіношники. Ну, кажу, є альтернатива. Я можу вам знайти тих возів стареньких, відремонтувати, і вони будуть свою функцію виконувати все як має бути, і буде значно дешевше і значно скоріше. Да, так ви можете, а скільки буде коштувати? Я там їм озвучив якусь суму, щось вони там трошки поторгувалися. Добре, давайте, збирайте. Я, значить, машину в гульку, наймаю сусіда, тоді ще в мене був швагро, і ми втрьох працюємо в поті ліца. Значить, я привожу вози з сіл, вони чистять, ремонтуємо. Там треба було устранити всі такі речі, як сварка від електричної сварки, шви. Ну, коротше, щоб воно все було ближче до оригіналу. І на той час я накупляв, я вже й не пам'ятаю, ну, чи п'ятнадцять, чи двадцять возів. Я тоді жив в іншому місті, тут, ну, в Кременці, але хто знає, на Сичівці. Я в саду їх виставив рядками. Ну і вже як все було готове, дзвоню я до тих кіношників, кажу, хлопці, все готове, приїжджайте, забирайте. А ви знаєте, а в нас там щось з фінансуванням, а щось там з бюджетом, ну якісь такі грамотні бухгалтерські слова, тралі-палі, сралі-валі. Коротше говоря, парили мені мозги ті кіношники, певне, з рік, возів не забирали. Тут Кременець і вся округа, хто знає мене і знає ту історію з тим, що я вози купляв, а то знали фактично всі мої знайомі. З мене Ну, я не знаю, як то правильно сказати. Коротше, ржуть, каже, все, Васька, у мене шестеро синів, каже, будеш мати придане, кожному синові по три вози дасиш, ти придане, <laughs> хай, хай будуть їздити. <laughs> От. Ну і що, ну, облом, гроші вложені, труд вложений, вози стоять. Е, вот. Е, значить, народ, відео, виходить, вже дуже довге. Продовження буде, дивіться далі. Зараз поки виключуся. Якщо воно ж само ще не виключилося. Вот. Далі буде.